Двоє гостей в нас з'явилися в студії. Це Антон Левицький, директор департаменту соціальної політики Інституту місцевого розвитку, експерт проекту «Муніципальна енергетична програма», а також Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру і відомий український фінансист-банкір. Можна вас так назвати, да, пане Борис? Перед тим, як перейти до комунальних платежів і комунальних послуг і ціни на електроенергію, хотів розказати сумну новину. Гривня ще на п'ятдесят три копійки обвалилася, Нацбанк її обвалив по відношенню до долара. І тепер курс двадцять шість і сім за долар, це ціна Нацбанка. І таким чином буквально за три дні на гривню десять, по-моєму, в нас подорожчав долар. Пане Борис, якщо коротко, є реальні причини для такого падіння? Тобто знову п'ять відсотків додав долар до своєї ціни
Давайте так. Ну, по-перше, Національний банк, Національний банк тут ні до чого, він лише встановив факт, який виник на ринку.
за три дні.
Це раз. Тому не звинувачуйте Національний банк в цьому. Що стосується ситуації з курсом, ой, мені це запитання останні дні постійно задають. Знову ж таки підкреслюю, питання полягає в тому, що якщо брати фундаментальні причини, а саме ситуацію з торгівельним балансом, він позитивний. Якщо брати дані за півроку, ті, які є наявності, у нас півтора мільярда доларів позитивного балансу по торгівлі товарами та послугами. Якщо брати, додавати туди платіж, фінансовий рахунок, і ми отримуємо платіжний баланс, ми теж маємо його позитивним. Якщо ми дивимося дії Національного банку, то він не друкує коштів для, а, там, для банків і для уряду. Навпаки, а Національний банк за цей період на двадцять мільярдів гривень скоротив портфель облігацій, тобто фактично забрав на двадцять мільярдів гривень грошей і сорок мільярдів погасили банки. Таким чином, а, в, і, да, і ще Національний банк і через систему депозитних сертифікатів з гроші з ринку займає. Таким чином, з точки зору ситуації і дій Національного банку, ніяких причин і економічних для того, щоб курс здорожчав, немає, крім а, декількох факторів, а, як психологічних, так і звичайних для нас. Ну, по-перше, ми а, маємо проблему з а, постійною загрозою російської агресії. Безперечно, це породжує а, панічний настрій, і там же постійно...
Ну, місяць тому не було цієї агресії, да, зараз вона з'явилася, і тому долар зріс на гривню за три дні.
Ні, ні, а ми, ми ж останні, останні, от подивіться, у нас, у нас, подивіться, останнім часом доволі активно почали говорити, що Росія може скористатися приводом, чи в зв'язку з тим, що вибори в США і в Штатах не до того, чи ще з якихось інших причин, у нас може початися повномасштабна агресія. До речі, я, ну, принаймні, на рівні своєї аналітики я можу сказати, що я не вірю, що така агресія буде повномасштабна. Тобто те, що ми маємо, те ми маємо проблему на, на Донбасі, але не більше того. Це по-перше. Що стосується другого фактора, який у нас насправді щороку відбувається, це те, що на початку осені у нас, ну, по-перше, зростає ділова активність, це провокує попит на валюту, але є ще фактор. У нас, як відомо, фактично дві галузі формують дві третини експортної виручки. Це аграрії і металургія.
І от е, е, у нас доволі картина схожа багато років поспіль, коли на початку осені починають гратися з е, знеціння гривні. Чому? Тому що е, наші аграрні олігархи зацікавлені в тому, щоб отримати е, більший дохід в гривнях. Ну, вони експортують е, товар, потім вони отримують виручку. Їм вигідно трошки почекати, дати спрацювати фактору знецінення національної валюти і після того продати її за більше.
А як вони можуть цим гратися? Що вони виходять на міжбанки і спеціально завищують курс долара, створюють ажіотажний попит?
А дев'яносто днів? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А вони ні. Ні, ні, а, ні. А от якщо ви подивитесь, забавна ситуація полягає в тому, що от я, ну, я не брав графік, але його можна зробити, показати, що якщо ви подивитесь обсяг валюти щоденної, яка купує на міжбанківському валютному ринку, то ці графіки купується, продається.
Купується? Який купує?
Ну, воно ж взаємопов'язане.
Угу.
Да? Так от, на графіку побачите, що фактично при деяких коливаннях, але загальна тенденція обсягу цієї купівлі-продажу протягом року, протягом з початку року особливо не мінялася. Таким чином, ніякого фактору, який би вказав, що у нас є, ну, щось, що спровокувало, що менше продається валюти, да, і тому, наприклад,
Так а як тоді ці металурги і аграрії можуть впливати на курс? Яким чином?
а от ні, а вони можуть, коли вони просто можуть завищувати, починати завищувати, вони ж оголошують ціну, за якою вони продають.
Долари ви маєте на увазі?
Да, безперечно. Вони, коли, коли виходять на ринок, вони його продають. Ну, тобто заявки на покупку.
Ну правильно, але тоді Нацбанк викидує свої долари і знижує курс.
Ні, а от Національний банк.
Якщо є, але якщо є змова олігархів, металургів і сільгоспвиробників з керівником, з керівництвом Нацбанку, Нацбанк не, не, не йде з інтервенціями, то курс зростає.
Ні, а...
Правильно? От така схема.
Ні, не зовсім. Ні, не зовсім. А в... проблема полягає в тому, що у Національного банку немає на сьогоднішній момент резервів в тих обсягах, коли можна було би витратити і закрити а, будь-які спекулятивні операції. Тому позиція Національного банку полягає в тому, що не, ми не робимо якихось різких рухів, якщо ми не бачимо фундаментальних причин для зміни курсу. Да? Ми виходимо з того, да, ви можете погратися з, з збільшенням курсу. Ну, згадайте, у нас на початку року був курс, дійшов до двадцяти семи. двадцяти семи і трьох, двадцяти семи і чотирьох. Чим потім завершилося? З березня до березня він повернувся на курс до двадцяти п'яти.
Гаразд.
Оце приблизно та ж, та ж саме бачимо зараз.
Дякую. Я хотів пана Антона підключити до дискусії. Пане Антоне, я так розумію, от начебто абстрактна штука курс долара, але до ціни комунальних послуг має безпосередній стосунок, правильно чи ні? От поясніть.
Ну, е,
До ціни на опалення, до ціни на світло, ні?
я так не вважаю. Просто у нас е, насправді механізми, по-перше, е, є енергоресурси і є ціна цих енергоресурсів, яка сформована, яка е, цілком однозначна. Є, ну, якщо говорити про ту ж електроенергію чи газ, то е, є план е, перегляду тарифів і відомо, коли підуть, все.
Так, ну ціна от на газ в цьому, у нас Гройсман казав, що якщо буде ринкова ціна змінюватися на газ, ми будемо там зменшувати або збільшувати його, але буде ринкова ціна. Ця ринкова ціна на газ, вона визначена в доларах чи в гривнях?
У нас зараз ціна в гривнях на газ. От, як визначається ціна газу на ринку, це одна справа, але питання в іншому, в тому, що Ми говоримо не тільки про тарифи там на газ, ви згадали тепло, тобто є ціла, цілий комплекс послуг, якими користуються люди. Це газ, вода, тепло, централізоване опалення, підігрів, гаряча вода. Форму, механізм формування тарифів дуже формалізований, він визначений, він регламентований і там прописано буквально.
Тобто, пане Антоне, тобто, я правильно розумію, що якщо навіть завтра долар буде коштувати тисячу гривень, то ціна на газ залишиться такою самою в гривнях, яка вона є на сьогодні?
Так, ну, все можна е, довести, ну, до, так, е, ні.
До абсурду. Але, значить, значить є пов'язання ціни на долар з ціною на опалення, правильно?
Ну, е, дивіться, якщо у нас ми раніше е, купляли газ по чотириста доларів за тисячу кубів, зараз е, в два рази менше купляємо.
Значить, все ж таки є зв'язок. Давайте до електроенергії повернемося і до газу, до ціни і співвідношення, значить, курсу гривні і ціни на комунальні послуги. Світло подорожчало сьогодні на двадцять п'ять відсотків згідно з планом, як завжди в нашій країні все відбувається. Давайте графіку подивимося, яким чином це світло подорожчало. Отже, для населення, яке споживає до ста ват, можемо дивитися графіку, сто п'ятдесят для сільської, сільської місцевості, в тому числі, яке проживає в будинках, обладнаних кухонними електроплитами, сімдесят один кома чотири копійки за кіловат з П Д В. Правильно, пане Антоне?
Так, так.
Значить, друге, для населення, яке споживає понад сто кіловат до шістсот кіловат електроенергії на місяць, це про місяць,
Ну, трошки не так, не понад, а обсяг, обсяг до ста кіловат всі платять одна ціна, від, від ста і далі
понад, да, а, а від ста до, до шестисот платять по гривні двадцять дев'ять. І е, інші, які споживають понад шістсот кіловат, значить, е, теж до шістсот одна е, ціна, а понад шістсот гривня шістдесят три.
три ціни фактично.
І є ще тариф для багатодітних прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання, сімдесят один кома чотири десятих копійки. Тобто, ну, середній тариф виходить один двадцять дев'ять, один шістдесят три, отак я б
Не
Ну,
сказав, так?
зовсім.
насправді ні, тому що е, середнє споживання у нас населення на сім'ю десь сто-сто п'ятдесят кіловат, тому середній тариф все-таки менший.
Сім'я з трьох людей десь двісті п'ятдесят. Але в, буде получатися так, що ви берете, ну, це середньозважена має бути ціна сто кіловат, виходячи з ціни сімдесят дві копійки, а в двісті, там сто п'ятдесят кіловат, виходячи з там один двадцять три, да?
один двадцять дев'ять. А далі, якщо більше шістсот, один шістдесят.
І таким чином, і потім, і потім, і потім робиться середня, да, калькуляція виникає так, так звана середньозважена ціна за, наприклад, двісті п'ятдесят кіловат.
Калькуляція середня. Добре, це останнє підвищення ціни, пане Антоне. Коли наступне? Всі чекають на це з нетерпінням.
Ну, по-перше, це ж план цей підвищення опублікований, він відомий, і в березні, в березні наступного року буде наступне підвищення.
Відомо, просто не всі пам'ятають, хочу, щоб ви просто нагадали. В березні.
Так.
Це скільки теж, який відсоток?
Ну, я зараз скажу, але теж там десь так, приблизно так само двадцять п'ять відсотків, напевно,
На двадцять п'ять відсотків.
Плюс ще двадцять п'ять.
підвищення.
І скажіть, будь ласка, це фінальне теж березень наступного року чи ні?
Так, це поки що це фінально, але у нас все-таки ринок, і ми будемо, це залежить від того, який буде, і,
Поки фінальне. Ціна може зрости. Зрозуміло. Головна мета цієї, цього підвищення – довести е, ціну світла для комунальних споживачів до ціни світла для комерційних споживачів чи ні? І чи зростає зараз ціна для комерційних споживачів, наприклад, там для фірм, компаній?
ну, про комерційні я не скажу, тому що я займаюся тільки питанням соціальної політики населенням, але якраз має бути ціна, яка відповідає і вартості електроенергії, і вартості транспортування, і можливостям підприємств формувати резерви і розвивати мережі, тому що у нас величезна проблема із, власне, електромережами, із...
Угу. З мережами. Пане Борис, а ви знаєте, бо я, я чому запитую? Бо проблема от є, яка в нас. У нас багато людей, ну, зокрема там Київ, передмістя, які купили квартири в новобудовах, і е, забудовник не передає квартири і будинки в РЕС. І люди платять, я просто знаю не, не поодинокий випадок, люди платять забудовнику за комерційним тарифом. Він не платить за оце, ось, що ми зачитали, за комерційним тарифом, за тарифом, який отримує електроенергія, електроенергію будівельники, промисловий майданчик.
Угу.
Ця е, ціна не, зро, не зростає чи зростає?
Ні, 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 вона практично не зростає, а тому що ціна для промислових підприємств там теж залежить від декілька факторів.
Чи, вам, чи ви в курсі?
Від обсягів, від а, часового періоду споживання, від напруги, яка подається і так далі. Тобто там є цілий ряд нюансів, від яких залежить цінова політика. Але якщо ми говоримо про саму ідеологію, в чому полягає ідеологія? А ідеологія полягає в такому, в тому, що у нас всі роки зберігалася абсурдна, і це для газу було характерно, і для електричної енергії у нас зберігалася абсурдна ситуація, коли а, ціна для населення була в рази нижча, ніж для промисловості. Мало того, що ми таким чином робили так зване перехресне субсидування, і в результаті у нас ми здорожчували нашу о, о, продукцію промислову, да, тому що їм доводилось покривати занижені ціни. Таким чином ця продукція ставала менш конкурентоспроможною як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому ринку. Да? Тому що вона стає дорожча і так далі. Тому, а крім того, сама ідеологія, якщо береться ринок, то він будується наступним чином. Є ціна опта, вона умовно що однакова для всіх, а потім плюс транспорт. Якщо у вас, вам потрібно продати, наприклад, мільйон кубів газу одному підприємству, то витрати на транспортування, на облік цього одного мільйону об'єктивно менше, ніж спробувати цей же один мільйон продати населенню. Вам потрібно там тисячі родин, для того, щоб продати цей же один мільйон.
Ну, ідеологія в чому?
Таким чином, таким чином а, а в, завжди в усьому світі а, газ для населення і електрична Енергія для населення завжди коштує дорожче, якщо у вас побудовано...
Ніж для промислових.
Да, а
І ідеологія в тому, щоб зрівняти ці показники. Правильно, що промисловці і, і люди платили однаково.
для того, щоб пересе, для, для того, щоб для того, щоб припинити це перехресне субсидування, коли ми а, завищили ціну для промисловості для того, щоб тримати занижену ціну для населення. От коли ми припиняємо а, це перехресне субсидування, то, по-перше, ми, а, у, з'являється конкурентність, з'являється можливість, чому населенню ніхто не, не міг постачати електроенергію. А хто буде постачати електроенергію, якщо ти купив її на ринку дорогу чи газ? А потім ти ж не можеш продати його дешевше, да? А воно дешевше а, а, цієї оптової ціни.
Зрозуміло. Пане Антоне, наскільки оце збільшення ціни на двадцять п'ять відсотків до яких видатків з бюджету в плані субсидій призведе? Чи є калькуляція?
Ну, насправді дуже несуттєвих, тому що рівень, ну, вартість електроенергії в всьому пакеті комунальних послуг дуже незначна. Тобто у нас основні вартість послуг – це опалення, централізоване опалення. Ну, якщо взяти, хоча субсидії призначаються не на весь обсяг споживання, перше, а на соціальну норму, і вона якраз у межах тих ста-ста двадцяти кіловат знаходиться. От. І ця різниця там менше двадцяти копійок на сто, на сто кіловат, тобто це двадцять гривень, двадцять гривень, двадцять гривень на місяць.
Ну, але в масштабах на, на родину
Ну, на родину двадцять гривень на місяць, якщо у нас,
двадцять гривень. А в нас буде дев'ять мільйонів родин отримувати субсидії.
ну, це дуже, це дуже завищення не буде.
Значить, дев'ять помножимо на двадцять, виходить сто вісімдесят мільйонів гривень додатково.
Так. Ну, по-перше, не буде дев'ять мільйонів ніякого. Зараз чотири мільйони, трошки менше. По-перше, причому з цих чотирьох мільйонів десь половина отримує субсидії в розмірі нуль гривень. От, опалювальний період у нас було п'ять мільйонів. Наші урядовці дають дещо завищені цифри, суттєво завищені, тому що вони мають перестрахуватися від можливих там ризикових моментів. Але опалювальний, минулий опалювальний період субсидії отримали п'ять мільйонів сімей. Так?
Я зараз так.
Зараз суттєве підвищення очікується лише на централізоване опалення гаряча вода. У нас третина населення користується, користується централізованим опаленням, це п'ять мільйонів сімей. З них вже мільйон в програмі субсидій, прийде, прийде ще мільйон, ну максимум два. Тобто буде...
Ну, знаєте, вчора, позавчора у нас був Рева міністра, і він сказав, ну, я не, от зараз я не, не скажу точно, я не можу знайти, але точно не п'ять мільйонів.
Ні-ні, я
Він говорив або про сім, або
Ні, він назвав цифру, вони називають, вони називають дев'ять мільйонів.
Рева, Рева називав,
дев'ять мільйонів. Я правильно запам'ятав
Ні, ні,
я ж не заперечую, Рева називав су...
цю цифру. Значить, сто вісімдесят мільйонів додаткових грошей буде,
ні, ні, ще раз кажу, Рева.
Ну, по-перше, ні-ні, хай буде навіть сто п'ятдесят мільйонів.
якщо по двадцять гривень. Ну,
При, при тому, що у бюджеті передбачено сорок мільярдів на субсидію цей рік, то це дуже значна сума. Це раз. Два, я, я підтверджую, Рева так і назвав цю цифру дев'ять мільйонів сімей. Ну, я кажу, що це буде сім мільйонів сімей. Це мої оцінки, а не Реви.
А більш того, а, якщо брати ситуацію з Мінсоцполітики, у нас в чому проблема із МінЖКХ? У нас в чому проблема полягає в тому, що вони реально не знають, скільки у них споживають і скільки їм потрібно субсидувати. Вони закладають, поки що вони взагалі виходять з того принципу, от ті, хто прийдуть, з проханням оформити субсидію, ми їм дамо, а потім будемо перевіряти в межах, знову ж таки, не повністю всю, а оцієї соціальної норми. Тобто, а, а, буду, а потім будемо перевіряти. Тому а, в, у нас є проблема, пов'язана з тим, що ми ж не маємо реальної картини, хто насправді повинен отримати субсидію. Чому? Тому що у нас немає єдиного реєстру а, взагалі отримувачів соціальних трансфертів.
Ну, тут,
Да? От, в принципі, ніхто в державі не знає, скільки у нас отримувачів. І цифри рулюються у нас мільйонами.
ні, ну, про субсидії
А, а, і, і це, скажімо, це, це породжує просто проблему. І з, з, з іншого боку, дивіться, у нас же ще і обліку немає повністю.
Обліку, пане Антоне, хто має займатися? Чи справді у нас немає обліку?
тут, ну, справді,
Хто отримує в нас субсидії? Скільки людей і що, хто вони?
Ні, обліку я мав на споживання.
насправді, ну, я і, я і те, і те маю, так?
Споживання, ні, і про субсидії теж.
По-перше, ну, якщо говорити про реєстри, то насправді всі, хто отримують субсидії, пільги, допомоги, вони зареєстровані, вони обліковані і відомі. Це проблема не в цьому. Проблема дійсно трошки в споживанні. Справа в тому, що у нас субсидії надаються не на фактично спожиті обсяги, а на соціальні норми. І, а соціальні норми, коли формувалися, вони були сформовані дещо завищені. Якщо в минулому році було в бюджеті передбачено дев'ятнадцять мільярдів гривень на субсидії, то реально використано лише половину. Субсидії було призначено на цю суму, а реально через те, що люди споживали менше. Реально. От і в цьому році ні, прийшли не, не менше.
І менше прийшли. Ну, і менше прийшли за субсидію.
Фактично, ну, просто прийшло п'ять мільйонів сімей.
Дякую. Давайте ще про ціну. От звідки формується ця ціна на українську електроенергію? Теж цікава штука. В березні Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг затвердила нову методику визначення оптово-ринкової ціни на електроенергію. Це ціна, за якою ТЕЦ продають електроенергію в ринок. У ній, зокрема, враховується ціна на вугілля. Тепер е, дуже уважно. Відповідно до нової методики, вартість вугілля у виробництві вугільно-теплової енергетики рахується за формулою вартість вугілля у порту Роттердам, це Голландія така, плюс вартість його доставки в Україну. Через застосування нової формули теплової генерації, в тому числі генерації ДТЕК Ріната Ахметова і Державне Центренерго, стали продавати електроенергію на п'ятнадцять-двадцять відсотків дорожче, повідомляють наші колеги з «Економічної правди». За даними експертів, ціна вугілля за формулою Роттердам плюс становить шістдесят три долари за тонну, тоді як ціна за тонну вугілля без формули становить сорок чотири кома два десятих долара за тонну. Різниця майже двадцять доларів. Тепер заробляє Рінат Ахметов, ДТЕК, ну і інші продавці. Причому, звичайно, ніхто вугілля з Роттердаму не возить. Його беруть прямо на окупованих територіях або на українських територіях і продають. Чому з'явився Роттердам? Хтось може пояснити?
Дивіться, давайте я спробую пояснити загальну філософію. От є таке вислів. Ми в, ні, ні, почекайте, ні, ні, я, я почекайте, почекайте.
Пане Борисе, філософію конкретно, звідки з'явився Роттердам?
А, от а, ми з вами в, під час перерви говорили, яким чином формується ціна, наприклад, на хліб. Вона формується з ціни на зерно. Як формується ціна на зерно? Насправді вона повністю залежить від тої ціни, яка є на зерно за кордоном, не в Україні. Жоден сільхозвиробник не продасть зерно в Україні дешевше, ніж він може продати за кордон. Таким чином, ціна на зерно в Україні повністю залежна від ціни на зовнішніх ринках. Точно таким же ситуація з нафтою відбувається. Що відбувається у нас з вугіллям? У нас вугілля, по-перше, ми залежали від вугілля, яке знаходиться на території України, да? А в радянські часи це вугілля ще яке могли привозити з Росії.
З Кузбасу.
Да, з Кузбасу. Так от, проблема полягає в тому, що під інше вугілля воно просто не працює, да? Станції не пристосовані. Їх так не робили. Ніхто ж не думав, що будуть такі події. Тому а, по факту вийшло, що у нас частини вугілля не вистачає. І тут зразу виникло питання, за якою ціною платити а, навіть не той частини, яка вугілля не вистачає, за якою ціною купувати, а за якою ціною купувати у Ахметова з...
Ну, звичайно, за ціною Роттердама плюс доставка.
Е, от, ще раз, а от, ні, от зрозумійте насправді логіку.
Ну, за якою ще можна платити ціною?
А чому я направді, насправді не так вже проти такої формули? Питання полягає в чому? Яким чином, а що у нас відбувається з ціною на газ? Коли ми от визначили от таку філософію ринкової ціни на газ і беремо, теж рахуємо з-за кордону, ми забираємо різницю доходу, який виникає, забираємо через рентні платежі. Ми кажемо видобувальнику, вибач, ти отримуєш надприбуток, да? За українських...
Пане Борис, ну ренту на окупованих територіях за вугілля ніхто не платить, ви розумієте.
Ні, так от... Так от, ні, так, ні, так, ні, ні, стоп, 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 стоп.
Якщо і платить, то, напевно, Плотніцькому і Захарченку.
Е, так, от, питання полягає в тому, що якщо для того, щоби у нас же яким чином продається це вугілля, його продається виходячи з того, що його хтось має завести. Да? Так я вам кажу, що як ви ж не, ви ж то не знаєте, де воно його купили. Да? Тому питання зараз полягає, у нас є вугілля, яке видобувається українськими вугільщиками на території не окупованій. Так от для того, щоб вирішити остаточно питання, за якою ціною вони продаються, було пропозиція. Окей, давайте виходити з того, що є от, знову ж таки, європейська ринкова ціна, а ну, при цьому ен ка ер е просто де є проблема і де, на мій погляд, непогодження з урядом. Бо ен ка ер е тоді ж заявила, що уряд має в цьому випадку вийти до Верховної Ради з вимогою встановити рентну плату за вугілля, яке видобувається в Україні, щоб, умовно, що надприбуток, надприбуток цей виймати у Ахметова і забрати його в бюджет.
Я зрозумів вашу логіку. Але, про, але просте запитання. Хтось знає, який відсоток з вугілля, яке споживається українськими ТЕС, виробляється в Україні, який відсоток купується в окупованих територіях, на окупованих територіях, де ми не можемо зняти ренту ні з кого?
А ви, а ви знаєте, що у нас це вугілля часто густо формує, формально ж подається як те, яке видобуто в Україні.
Воно ж то в Україні формально. Вони ж те не повідомляють, що вони його купили за, на окупованих територіях.
Добре, тобто окуповані території платять ренту нам, правильно чи ні?
Ні, ні. Вопрос...
Ні, не платять ренту. Тоді для чого ми вводимо Роттердам?
Ні, немає ре, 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 рентної плати. Потрібно вводити рентну плату.
Для окупованих територій.
Ні, нам потрібно вводити на вугілля, яке подається як продано в Україні. В чому ж проблема? У вас вони не дають інформацію, що це вугілля завезено з, з окупованої території.
Пане Борис, але тоді виходить, ну, не зовсім логічно. Ми тут встановлюємо ціну з врахуванням тої ренти, яку мають заплатити в бюджет, а купуємо в тих, хто не платить ніякої ренти.
У нас немає, у нас на сьогоднішній момент немає орендних платежів, її немає, їх, її потрібно ввести.
Її ще немає просто.
Якщо ви її введете, то тоді а, ви знімете це питання. Ви просто, крім того, почекайте, тут є ще важливо, що зрозуміти, що якщо ви говорите про ціну, як вона формується, вона ж сформується з кошика.
Дякую.
Знову ж таки, у вас ви, є електрична енергія, яка виробляється ТЕЦами, а є електрична енергія, яка виробляється ядер... атомними станціями.
Атомними станціями.
Так от, питання полягає в чому? І тут претензії насправді є доволі суттєві, що ми занижуємо виробництво яд... електроенергії, яке виробляється ядерними станціями, хоча могли би його збільшити і за рахунок цього зменшити.
А скажіть, будь ласка, собівартість електроенергії, вироблена на атомній станції, здається, сорок з гаком копійок.
Вона дешевше, ніж...
А продаж іде по гривня шістдесят три. Де така рентабельність? В чотири з половиною рази.
А, а, а ви зрозумієте, а в ядерній станції отримують те саме по сорок копійок, там сорок плюс.
А заробляють ті, хто купує в них і доносить власники обленерго, так?
А, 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 ні, ні, на, на, на ринок, ви, ні, а, ні. Ні, є ринок, є, а, як формується ціна на ринку? Вони беруть, знову ж таки, кошик витрат, кошик ціни на електроенергію, яка виробляється ТЕЦами, і беруть електричну енергію, яка виробляється в, в ядерній станції. Ще плюс туди додається ГЕС, і туди ще відновлена енергія додається. І все це формується в єдиний кошик. І виходячи з цього кошика, потім визначається ціна. Так от, якщо ви в цьому кошику просто зменшите кількість електричної енергії, яка виробляється ядер, вугільними станціями, ні, по, фа, по факту, да.
Фіктивно зменшує, маєте на увазі. По факту. А якщо фіктивно, хтось облік є?
Ні, так ні, ні, це, це є. Ви ж то знаєте, скільки ядерна станція у вас поставила в мережу. Так от, якщо ви збільшите просто кількість електроенергії, яка виробляється ядерними станціями, да, яка дешевша, ніж та електроенергія, яка виробляється ТЕЦами, то в цьому випадку, випадку ви отримуєте більше, більше енергії, дешеву енергію.
Дешевшу електроенергію. Пане Антон.
І оце якраз, на мій погляд, є претензія з цього приводу має бути до регулятора, тому що це некоректна гра, коли фактично, бо тут є гра в інтересах Ахметова, тому що фактично його ТЕЦи а, отримують прибуток від того, що у нього купується електроенергія більш, більш дорога, хоча ми можемо а, виробляти електроенергію більш, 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 більш дешевше.
Атомні станції, які належать державі, атомні станції. Поки що, принаймні. Пане Антон, а ваша оцінка от цього Роттердаму і от такого кошику, в якому дуже важко щось прорахувати? От я, наприклад, складно розумію, як формується ця загальна ціна, яку виробляють і ТЕС Ахметова, і державні атомні станції, і ГЕС, які теж державні поки що.
Ну, я дивлюся на це трошки з іншої точки зору. Просто ми говоримо, ціна, як формується, підвищена, не підвищена. Та не в цьому проблема. Проблема в тому, що треба, треба зменшити споживання. Треба впроваджувати енергозберігаючі технології, треба робити заходи збереження, міняти прилади, енергоекономні встановлювати, міняти котли, міняти лампочки. Треба зменшувати споживання. Треба на це орієнтувати, не, не говорити тим, що е, треба ціну утримувати, що е, держава має допомагати тому, хто не може оплачувати. Ні. Треба економити, треба привчати людей до того, що е, треба кран прикручувати, треба лампочку включати, треба...
Пане Антоне, я розумію, але дивіться, зайдіть в
В цьому плані треба рухатися.
Знаєте, ціна
наш будь-який магазин побутової техніки і знайдіть там хоч одну лед лампочку українського виробника.
є, а львівська а, є. Львів, Львів виробляє.
Ну, ви скажете, магазин, я завтра поїду куплю.
Ні, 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 є, є, Львів,
Я...
Це не значить, що е, просто треба
Львівська є.
І вона дешевша, ніж китайська, так?
розділяти, треба
Да, безперечно.
Дешевша?
розділяти.
Да.
Треба розділяти питання. Звичайно, не буду купляти китайські лампочки, тому не треба енергозбереження.
Це не питання якості. Да.
Ну це неправильна постановка питання.
Але от, абсолютно, абсолютно, от я якраз філософія субсидій, чому у мене, наприклад, претензії до уряду, тому що у нас же субсидії фактично даються без питання, а що ви зробили для того, щоб зекономити?
Буде попит, буде.
Ну, можна багато споживати і все одно субсидію держава оплатить.
Субсидія покриває всі витрати, і в цьому проблеми, тому що люди просто повністю демотивовані. Якщо візьміть от, минулий рік проблеми О С Б Б.
З газом взагалі анекдот було.
Коли О С Б Б планує утеплити будинок, то половина мешканців кажуть, що мені нічого не треба, тому що мені субсидії даються.
Для чого? Держава і так заплатить.
От в цьому треба робити. Треба їм сказати, що або ви щось робите, або завтра буде менший обсяг субсидій.
Ні, просто ні, просто питання полягає в тому, що якщо йдеться про облік, то я кажу, ми ж субсидії даємо не тільки на газ та тепло, ми даємо на воду.
На всі енергоресурси.
На, вибачте, якщо у людини стоїть лічильник на воду, то я би просто-напросто сказав родинам, або якщо ж справді мало забезпечена родина, там інвалідів і так далі, вони можуть отримати у держави, що їм встановлюють, або самі встановлюють, але має бути сказано, немає приладів обліку, ми на цю складову субсидії не даємо.
Насправді так і зроблено.
Ну, поки що ні.
Ні, ні, зроблено і давно. Тому що візьміть місто Київ. Якщо е, сім'я живе в звичайній квартирі, має холодну гарячу воду, норма води на такої сім'ї... Ні, почекайте, норма води, якщо немає лічильника, дев'ять кубічних метрів.
Три...
З них три з половиною гаряча, решта холодна. Як, ні, почекайте.
Абсолютно вірно.
Але якщо е, сім'я отримала субсидію, то субсидії покриваються лише чотири кубічні метри з цих дев'яти.
Так ні, так, але все рівно, все рівно, питання полягає в чому, що завдання ж полягає в тому, щоб привчити людей почати економити. Економія починається не просто з міфічних а, а, кубів.
Знаєте, казав, перебудову треба починати з себе, Горбачов казав двадцять років тому.
Да, абсолютно вірно. Так от, потрібно починати з того, що якщо людей б примусили, сказали, якщо ви не поставили прилади обліку, вам не буде дано а, а, субсидії.
Пане Борис,
Якщо ви не, а, там, не встановили, не змінили котел, не прийшли за заявкою на заміну котла, то вам не будуть субсидувати це.
я от дивіться, я ще про ці Роттердам сорок три долари за тонну. От я порахував, три дні тому долар коштував двадцять шість і сім, ця тонна була тисяча шістсот вісімдесят дві гривні. Зараз гривня десять Збільшилося, тонна вийшла тисяча шістсот дванадцять за три дні, плюс сімдесят гривень Ахметов більше буде заробляти на тоні вугілля, в тому числі в ціні електроенергії. Тобто ціна електроенергії буде теж зростати до безкінечності, наскільки буде падатиме українська гривня, правильно?
Ну, а дивіться, ви, ну, почекайте, ну, почекайте, ну, у вас точно так же може бути зворотня ситуація.
Хоча ми купуємо українське вугілля.
У нас був курс двадцять сім, потім стало двадцять три. двадцять чотири. Що в цьому випадку відбувається? Ви ж е, зворотні е, не рахуєте систему. Є, це просто два різних питання. А по-перше, якщо ми беремо про газ, чому ціна на опалення, наприклад, не змі, не зміниться протягом опалювального сезону? Тому що по великому рахунку практично весь обсяг газу, необхідний для опалення сезону, вже, вже, вже закуплено раніше за річним, за тим курсом, який був.
Був закуплений раніше. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Пан Борис Кушнірук та Антон Левицький були гостями нашої студії. Я єдине хочу, щоб, щоб підсумувати, хотів би так підвести риску. Хотілося б, щоб ми не лише платили за газ і за вугілля українське за цінами Роттердам плюс доставка, але й зарплати отримували, як в Роттердамі. Ось на цьому, я думаю, ніхто не буде заперечувати, правда?
Але якщо ми почнемо економити, як в
Але,
І
Роттердамі,
але, але
економити, і
а, а ні.
зарплати не можуть теж щодня переглядатися, не можуть, теж їх на якийсь період встановлюють.
економити, і економити, як в Роттердамі. Дякую. Дякую нашим шановним гостям. Ця тема безкінечна.